Карітас – це та організація, котра є з людьми, котрі є у найбільш складних життєвих обставинах. І тепер ми змогли прийти до них не тільки з таким соціальною допомогою, але так само з медичною допомогою. Друга наша е, велика перевага є та, що все ж Карітас працює для громади, для людей, котрі живуть в громаді. І тепер цими послугами, про котрі ми мріємо і котрі розвиваємо зараз, можуть користуватися не тільки наші бенефіціари постійні, ті люди, котрі десь у складних життєвих обставинах, але так само всі жителі громади. Недавно ми запустили ультразвукову діагностику в нашому центрі. Наші сімейні лікарі приймають пацієнтів. І для нас важливо, щоб наш медичний центр міг зростати, для того, щоб надавати не тільки якомога більшій кількості людей допомогу, але щоб ця наша допомога ставала якомога якіснішою, щоб люди, приходячи до нас, могли отримати практично весь спектр первинної допомоги, але так само і частину вторинної допомоги, котра є для них затребувана.
Наш медичний центр почав роботу з первинної медичної допомоги, тобто сімейного лікаря, лікаря-терапевта, педіатра. І всі консультації в нас безкоштовні, і якщо людина декларується, то в майбутньому також отримує медичний догляд на протязі часу декларування. Згодом наші працівники отримали навчання з ем джі гейпу і стали спеціалістами у сфері психічного здоров'я на первинному рівні, що в наш час є також великим викликом. І нашим пріоритетним також таким одним з ізюминкою нашого центру є психолог. Тобто люди можуть звертатися як індивідуально, так і групові. І, і це також є безкоштовним для будь-кого, хто відвідує наш центр. Також безкоштовною послугою для задекларованих наших бенефіціарів і пацієнтів є мобільний паліатив. Це виїзди до бенефіціарів додому щотижня.
Пацієнтам також комфортно до нас звертатися, адже в нас на місці є велика кількість аналізаторів. Ми можемо е, брати загальний аналіз крові. Відповідно, обстежуючи пацієнта, оглядаючи, е, я бачу зразу, через, буквально через десять хвилин я бачу, е, який в нього загальний аналіз крові. Так можу компетентніше і краще призначити лікування. Також у медичному центрі є сечовий аналізатор, є глюкометр, що дуже допомагає у роботі. На даний час у нас також працює лікар-узидист. При потребі всі наші декларанти, пацієнти можуть отримувати його послуги, тобто проходити У З Д внутрішніх органів, У З Д судин, У З Д серця, також інші доступні методи ультразвукової діагностики.